Як ви бачите загалом реалізацію проекту «Відкритий митний простір» і наскільки вам здається, це реально сьогодні в Україні?
Україна, таке враження, буде реформуватися, на жаль, острівцями. Ну, не виходить поки що фронтальної такої зміни, як це було в Грузії, як це було в Польщі, як це було в Прибалтиці. Не виходить поки що. Ну, нічого. Ну, альтернатива – це, це покласти руки і не робити нічого. Ми так не можемо. Значить, будемо робити острівцями. Значить, будемо острівець за острівець осушувати від цієї, цього болота, від цієї нечисті всякої різної видів, і намагатися ці острівці робити яскравими, гарними, привабливими, теплими, усміхненими, привітними. І саме таким я бачу відкритий митний простір в Одесі в майбутньому, в недалекому майбутньому.
Чи вам здається, воно може бути заразним для України? Тобто одне діло, коли реформа десь і заглохне на острівці,
Дивіться, воно мало би бути заразним, розумієте? Тому що, ну, і повинні бути якісь інстинкти самовиживання в нації, вони є, тому що Майдан це таким інстинктом і був. А, ось, але ці інстинкти деколи спрацьовують сильніше, а деколи десь, ну, як і будь-який організм, він стомлюється, він заходить в депресію, виходить з депресії, тобто то треба також це розуміти. А, дивіться, тут я також наголошую, є дві речі, одна, яка діє проти нас, і одна діє, яка за, яка діє за нас. Проти нас діє загальна бідність, яка є в країні, тому що тоді електорат можна купити дешевими популістськими гаслами, які пізніше не виконуються, і, між іншим, де ці партії, які виграли минулі вибори, вибори, і чим вони, яка в них ідеологія, чим вони займаються, і де їхні реформи, там і все решта. І це всього-навсього рік пройшов. А і тепер я впевнений, що наступні вибори будуть знову якісь чергові проекти. І це чому? Це і за бідність. Але що допомагає нам? Нам допомагає, ну, декілька речей. В першу чергу це освіченість українців, тому що при такій освіченості не можна бути такими бідними. Нам допомагає в цілому відкритість країни, в цілому, і, знову ж таки, при такій відкритості важко бути настільки корупційними. І соціальні медіа. Відповідно, що, знову ж таки, те, що сьогодні було, це якраз використання всіх цих трьох речей. Залучення освіченого населення, використання їхніх ідей, їхнього досвіду, їхніх, де, де вони вказують, де є точки болю, спроба вирішити це, а потім широке висвітлення це пізніше в соціальних медіа. Тобто це те, як ми можемо зробити, щоб, тому що, щоб це стало заразним, так як ви говорите. Тому що я надіюся, сьогодні пару сотень людей вийшло. Я надіюся, як і я, вже я поставив свій статус в Фейсбуці, він пішов на Твіттер також, натхненні, що десь ми ще відвоювали від нечисті ще два-три метри. І так метр за метром ми будемо це робити далі.